Потреба у роботі з рецидивом може виникнути в будь-який момент, тож буде дві частини в цій темі. Одна частина про планування поведінки у кризових ситуаціях, підготовки пацієнта до можливого рецидиву та дій після нього, а друга частина, власне, стосуватиметься дій ваших та пацієнта після рецидиву. Із організаційної точки зору для профілактики рецидиву важливо планувати з пацієнтом бустерні сесії. Це сесії, які ви будете проводити після завершення основного курсу терапії з більшим інтервалом, ніж один тиждень. Як правило, спершу роблять бустерні сесії щомісяця, потім щокварталу, потім щопівроку, потім раз на рік. І з точки зору тривалості утримання цінна соціальна інтеграція, реінтеграція пацієнта, його залучення до соціального середовища, яке є корисним і навіть терапевтичним. Ви самі можете створити таке середовище у себе в закладі, наприклад, організувавши регулярну групу підтримки та взаємопідтримки для пацієнтів. У профілактиці рецидиву значну роль відіграють і такі риси, як стресостійкість пацієнта, розвиток і багатство ціннісної сфери, загальна якість життя тощо. Інструменти К П Т, які ви використовували протягом усіх сесій, працюють і в цьому напрямку, але інколи і їх буває недостатньо. Необхідне залучення інших фахівців для підтримки, наприклад, для вирішення юридичних питань, працевлаштування, залагодження соціальних моментів тощо. Ці речі, хоч і є поза межами психотерапії, мають прямий вплив на стійкість пацієнта перед життєвими негараздами і посилюють його здатність опиратися потягу до вживання. І ще один важливий фактор у профілактиці рецидивів – це ставлення самого фахівця до них і розуміння того, що рецидиви – це не катастрофа і не провал, а закономірний і навіть очікуваний етап подолання залежності. Рецидиви дозволяють виявити раніше неопрацьовані тригери, побачити прогалини у терапевтичній роботі, у навичках пацієнта, які потребують доопрацювання. Це переконання, цю віру в те, що рецидиви зовсім не кінець, а лише один крок назад на шляху до одужання. Дуже важливо транслювати пацієнтам, особливо коли рецидив стався і пацієнт зневірений у собі, у терапії тощо. Будьте готові опрацювати такі думки, використовуючи техніки роботи з думками, описані раніше. Зрив, вживання означає повний провал. Я все продув, усе, що я можу зробити, то це продовжити пити. Я розплачуюся за всі гріхи. Я безнадійний. Одного разу алкоголік, алкоголік на все життя. Я пияк, я ніколи не зможу виправитися. У мене немає сили волі, я втратив контроль.
Я фізично схильний до цієї гидоти, я завжди буду такий. Профілактика. Розкажіть пацієнтові про рецидив та його імовірність і про те, що рецидиви – це не катастрофа і не провал, а закономірний і навіть очікуваний етап подолання залежності. Рецидиви дозволяють виявити раніше неопрацьовані тригери, побачити прогалини у терапевтичній роботі, у навичках пацієнта, які потребують доопрацювання. Скажіть таке: після того, як стався рецидив, ви можете спрямувати хід думок у два різні способи. Ви можете подумати: я допустив помилку і зараз мені потрібно наполегливо працювати, щоб протверезіти. Або ви можете подумати: це безнадійно, я ніколи не зможу кинути все, що я зміг би зробити, то це продовжувати вживати, або мати подібні до цих думки. Запитайте, чи знайомі ці думки пацієнтові і чи траплялися у нього раніше рецидиви, зриви, після того, як вирішував припинити вживання. Ймовірно, він скаже вам, що так, він уже пробував зупинити вживання, мав рецидиви і тому вже майже здався і не дуже вірить, що може відмовитися від вживання, або сформулює інші песимістичні думки. Це слушний момент розповісти про модель рецидиву і роль думок та умінь. Рецидив виникає в ризикованій ситуації. У цей момент, якщо ми не маємо навичок подолання потягу, управління ризикованими ситуаціями тощо, наведіть пацієнтові конкретні приклади, як це було до початку ка пе те. Ви очікуєте, що вживання поліпшить ваш стан, настрій тощо, і ви не вірите у свою здатність справитися й опиратися потягу. Відтак ви починаєте вживати і трапляється рецидив, але все змінює наявність цих навичок. Пригадуєте, скільки разів уже нам вдалося зупинити вживання або зменшити його. Отже, якщо ми маємо всі ці навички і ви вірите у свої сили, ймовірність рецидиву зменшується, але навіть якщо він стається, це лише означає, що нам треба додатково попрацювати, щоб стати ще сильнішими, ще вмілішими. Поясніть важливість бути готовим до виникнення рецидиву. Розробіть план подолання рецидиву. Для цього виконайте наступні кроки. Запропонуйте клієнтам описати життєві події, які можуть призвести до загострення патологічного потягу або до зриву. Обговоріть ситуації, яких необхідно вміти уникати. Запропонуйте клієнтам написати план екстрених заходів. Бажано, щоб пункти плану були конкретні. Нагадайте їм про навички подолання, засвоєні на попередніх сесіях, як от прийому відмови, методи спілкування, подолання патологічного потягу.
Робота з пацієнтом після рецидиву. Якщо рецидив стався і ви маєте зустріч із пацієнтом після цього, майте на увазі, що його емоційний стан може бути суттєво погіршений. Нагадайте пацієнтові про всі навички, які він вже отримав, і про те, як ці навички можуть впливати на його поведінку в майбутньому. Проаналізуйте рецидив разом, звертаючи увагу на пов'язані з ним думки і почуття. Зробіть скорочену версію функціонального аналізу, зосередившись на ситуації, що призвела до рецидиву. Водночас не допускайте проявів негативного мислення, наприклад, «на мою думку, я ніколи не змінюся». Активно взаємодійте з пацієнтом для просування цих думок. На основі проведеного функціонального аналізу зосередьтеся на тригерах, які були пропущені, або на тих навичках, яких не вистачило пацієнтові в цій ситуації. Ймовірно, потрібно буде присвятити окрему сесію або кілька цим навичкам. Подальша підтримка пацієнта. Багато клієнтів мають бідний репертуар тверезої діяльності. Вони не знають, що робити, коли ти тверезий, чим займатися, як і з ким спілкуватися. Відтак, завдання цієї сесії – допомогти віднайти пацієнтові себе тверезого. Звісно, це завдання тривалістю в життя, втім, його варто розпочинати виконувати тут і зараз. Отже, питання, які слід обговорити. Як я розумію свої проблеми, походження, розвиток, чого я навчився в процесі терапії? Що найбільш помічене – думки, поведінка? Які є успіхи в подоланні труднощів? Які наступні кроки, як я буду продовжувати розпочату роботу? З якими труднощами я можу зіткнутися в майбутньому? Які ситуації становлять високий ризик? Як я можу попередити труднощі, як можу підготуватися? Що робити, якщо в мене станеться зрив? Які кроки, як я можу собі допомогти, коли слід звернутися по допомогу до інших? Окремо обговоріть, у яких сферах життя пацієнт може додатково реалізуватися, зробіть свій внесок, або що потребує вдосконалення і як він може цього досягти. Освіта, психологічний добробут, робота, духовність, релігія, відпочинок, захоплення хобі, родина, суспільство, громада, друзі, стосунки, фізичне здоров'я, спорт, матеріальне становище, фінанси, інше. Завдання для вас. Поставте на паузу цю лекцію і подумайте, чи є сфери важливі для вас особисто, у яких би ви хотіли далі розвиватися, що б ви могли зробити, щоб розпочати цей розвиток. Застосуйте техніку вирішення проблем та соціальну підтримку, якщо не вдається відповісти одразу.